Всі ліки вигоріли вщент. Це наслідки дронової атаки армії Р Ф на базу добровольчого батальйону «Госпітальєри» двадцять п'ятого квітня. Під час атаки у приміщенні нікого не було. Парамедик Григор розповідає, тут екіпажі евакуаційників під час ротації могли відпочити та поновити запаси необхідних медикаментів та провізії.
Тут поповнюють не тільки е, запаси, е, скажімо так, матеріальні, а ще й трошки моральні. Це дуже тепла база. Ми коли постійно заїжджали сюди, тут постійно якийсь гамін, якийсь сміх, якийсь шум.
На базі добровольців перебували й евакуйовані з фронту тварини, якими опікуються госпітальєри. Вони під час удару були на території подалі від будівлі, тож поранень звірі не отримали, каже Григор. Окрім будівлі, вщент згоріло кілька евакуаційних автівок.
Якщо на око сказати, що тут було, то тут мільйонів на п'ятнадцять тактичної медицини. Це приблизно, я не знаю, що там ще було на складах.
Ця база існувала з п'ятнадцятого року. Попри удар та знищену будівлю, екіпажі госпітальєрів продовжують свою роботу з надання медичної допомоги. Про це каже прес-секретарка медбату Ольга. Додає, нині у парамедиків є резервні запаси необхідних матеріалів, проте надовго їх може не вистачити.
Я думаю, що днями будемо проводити облік і розуміти вже, які ці цифри, що нам треба компенсувати і наскільки це вийде взагалі зробити. Тут зберігалися медикаменти, тут зберігалися розхідники. Медичні розхідники взагалі коштують дуже багато грошей.
Ольга каже, зараз батальйон шукає нове місце для бази. Найближчим часом, каже прес-секретарка, госпітальєри відкриють масштабний збір на створення нового осередку для ротації парамедиків-добровольців. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.